Я з вами хотів поговорити, власне, про фронт, про те, що ми маємо зараз на передовій, тому що, наприклад, Центр протидії дезінформації, Андрій Коваленко, очільник його, прогнозує на травень нові штурми противника. Те, зрештою, що він, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський, анонсував, що Сумщина, Харківщина може бути в фокусі уваги противника. І знаєте, ну, в мене, по-перше, судження таке перше полягає в тому, що, вочевидь, це буде дуже дивний штурм, тому що застосовувати техніку зараз в росіян такої розкоші немає, тим паче, що в оборонній війні ми щойно з вами проговорювали, як дрони дозволяють це все контролювати. Вочевидь, це буде такий перший масований штурм, якщо росіяни до нього дійдуть за допомогою піхоти. Ну, а друге, вже коли конкретизувати, то дуже зараз ускладнилася ситуація на, по суті, одній осі Куп'янсько-Лиманського фронту, тобто це райони Сіверська і Лиману, ось тут, і це район Куп'янська та Борової. Тобто, чи може це бути, от, по суті, вже той анонсований президентом харківський наступ, що тут зараз вже відбувається суттєва інтенсифікація бойових дій з боку противника?
Ну, знаєте, ні, поки що. Я б не назвав це наступом, тому що для наступу потрібні зовсім інші угрупування. Але ми прекрасно розуміємо, для чого противник це робить саме на цих напрямках. Тому що Лиман, ну я там був неодноразово, це дуже цікаве місто. В Лимані дуже велика кількість була підприємств, тобто це дуже важливий логістичний хаб з точки зору застосування саме військами. Це як один з елементів, чому він потрібний. Тому що там можна техніку розосередити, бази, склади сховати під землю і використовувати це, так знаєте, як таку тилову базу для забезпечення подальшого просування. А подивіться, що там поруч з Лиманом. Слов'янськ. А, і чому противник так рветься в район Борової і так далі, і тому подібне. Це е, зрозуміло, тому що для нього є критично важливим вийти на лінію ріки Оскіл. І Борова є такою проміжною, я би сказав, так, точкою, щоб вискочити туди. Чому? Тому що він прикриється тоді і створить нависання над Слов'янсько-Краматорською агломерацією. Ну, якщо так говорити. Якщо про це говорити. А можливо, це буде, можливо, не буде, тому що тут треба зважати на такий важливий фактор, який називається Сили оборони України, які знищують противника постійно і наносячи йому такі удари, які просто не дають можливості зосередити відповідну кількість військ. Але статистично на сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, сьогодні тільки було заявлено, що На Покровсько-Торецько-Часів'ярському напрямку відбулося в середньому десь до дев'яноста бойових зіткнень, якщо не більше, а на Лиманському та Куп'янському напрямку загалом до двадцяти. Я можу помилятися, але це порядок цифр такий. Тобто інтенсивність боїв на,
Це ви говорите про ранкові зведення Генерального штабу чи саме за сьогодні вже?
на, на шістнадцяту годину.
Ага, зараз я перевірю.
Мене, я, я просто так і так перечитав, ну і для, відклалося в пам'яті, що все ж таки більша частина там е, все ж таки зосереджувалася на Покровському напрямку. Знов таки, а, ми,
двадцять два рази, дивіться, з шістдесяти двох е, штурмів, які поки що станом на зараз тут відбулися, двадцять два на Покровському напрямку, е, тринадцять на Торецькому, на Лиманському п'ять і на Куп'янському два.
ось вам і вся відповідь. Два. От вам і вся відповідь. п'ять і два, сім проти, ну, фактично на порядок більше кількості.
двадцяти двох.
Ну, о, ну, на порядок в три рази. Три рази. Тому е, ми можемо розглядати такий варіант, е, як е, другорядний напрямок штурму. Тому що для того, щоб, ну, скажімо так, ефективно наступати, противнику необхідно вийти, я про це так само дуже багато говорив, на лінію Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр, для того, щоб е, осідлати рокаду, як ми називаємо, для того, щоб мати можливість проводити маневр силами та засобами вздовж тієї лінії, накопичуючи відповідно ударні угрупування. Оця дорога, вона дуже видно, як ви бачите, від Покровська через Костянтинівку на Часів Яр, щоб можна було вже створювати тиск на широкій ділянці фронту, можливо, з можливістю маневру силами та засобами для подальшого просування на, через Дружківку на Краматорськ і далі на Слов'янськ для ліквідації цієї, цього району оборони України. Тому та атака зверху, як ми її називали, Лиманський напрямок, він в такому випадку в любому, в любому випадку буде розглядатися як другорядний. Чому? Тому що е, там є ще один момент, який називається ріка Сіверський Донець. Давайте не забувати, що є таке поняття, як географія, і так само треба брати до уваги. А що стосується Харківського напрямку, що стосується інших напрямків, розумієте, шановний пане Василій, шановні друзі, для того противнику потрібний так само час. Ми йому того часу не даємо. Темпи, темпи нарощування бойового потенціалу противника, за словами і противника, і за словами наших розвідників, складає десь приблизно тридцять тисяч в місяць. Це те, що вони собі можуть дозволити, це те, що військова машина Російської Федерації може переварити.
А втрати противника в місяць завдяки, знов-таки, силам оборони України складають більше сорока тисяч. Ну, сорок один, сорок два і так далі. Тобто, е, получається так, що противник просто фізично не може відновлювати рівень втрат, а йому ж треба не тільки відновити, а створити суттєву перевагу. Тобто йому потрібно так, щоб замість цих сорока тисяч вибувших в стрій ставало п'ятдесят-шістдесят. Питання, може Російська Федерація собі це дозволити? Вони на наступні пару місяців розглядають питання мобіль... не мобілізації, а призову на дійсну військову службу ста шістдесяти тисяч призовників.
Ну, але, в принципі, це ж стабільна практика призову на військову службу.
Раніше, раніше їх було, їх було менше. В мене питання, скільки із цих ста шістдесяти тисяч а, буде примушено підписати контракт. Ось в чому питання. І, і наскільки...
Ну, це скорочується цей крок, скажімо так, до підписання контракту, тому що ми розуміємо, що від строковика до підпис-, до контрактника шлях значно менший, ніж від там цивільного забулдиги до контрактника.
Так, так, один день. Це одне, одне, один напрямок, а другий напрямок, це вже, про це вже давно казали, що термін підготовки так званих добровольців, контрактників складає три-чотири дні. Це так само намагання наростити, наростити свій бойовий потенціал. Наскільки це буде працювати, побачимо, тому що є ще питання глобальні техніки, є питання забезпечення іншими необхідними речами, які потрібні на війні. Тому те, що в них готує, є плани наступів, в мене немає жодних сумнівів. Просто немає сумнівів, я вам це гарантую. Але наскільки ці плани можуть бути реалізовані, залежить в тому числі від Сил оборони України, від нашої здатності вести бойові дії так ефективно, як ми їх ведемо на сьогоднішній день. Хоча б так ефективно, як ми їх ведемо сьогодні.
Пане Сергію, дві кінцеві тези, завершальні на сьогодні. Перша, президент сказав, що є шанси змусити Р Ф припинити вогонь найближчими тижнями або місяцями. Ви вже це фактично спростовували, якби, цю тезу в тому, що ви не вірите в перемир'я, але ну, тоді це виходить якби затягування часу, така теорія, в принципі, теж вона цілком може бути з нашого боку цілком адекватним реакцією на все те, що відбувається. Але тоді виходить, якщо не буде перемир'я, то тоді, виходячи з минулої це от обговореної теми, дуже схоже на те, що росіянам, можливо, доведеться справді вдатися до повномасштабної мобілізації. Чи не так?
Абсолютно. Можливо, але тут, розумієте, треба ще зважати на специфіку російського суспільства. Е, є така фраза російською «один з сошкою і семеро з ложкою». Це про Росію. Ті, що з ложкою воювати не підуть, або вони вже воюють. Е, тобто ту, ту, цю війну треба забезпечувати. І Росія може забезпечувати тільки своїми внутрішніми ресурсами.
Тому е, в цьому є складнощі, і, власне, якби це було просте рішення, щоб вирішити питання України, скажіть, будь ласка, наважився б Путін на мобілізацію? То давно. Для нього там покласти в Україні ще мільйон чи два мільйони людей – це не є якоюсь там великою проблемою. Як він це називає, двіж. Тому, мабуть, щось там грає на те, щоб вони старанно уникали можливості оголошення мобілізації. Ви пам'ятаєте ті кампанії по залученню представників Центральноазійських республік до служби і так далі, і тому подібне. Тобто там не все так просто. Тому е, я досить обережно відношуся від, е, до такого терміну, як можлива мобілізація в Росії, тому що, знов-таки, е, перша, е, перша мобілізація показала, наскільки це небезпечно для Росії в першу чергу. триста двадцять було призвано, а мільйон втекло. Тобто Росія
Ну, а для нас так само водночас небезпечно було.
абсолютно це було небезпечно на той момент, але, скажімо так, ну, це те, що, з чим ми справитися не можемо. Тобто ми на це вплинути не можемо, окрім нанесення точкових ударів по центрам комплектування, по навчальним центрам Російської Федерації з метою тотального знищення цього бойового потенціалу. А ми можемо це робити тепер. І повірте мені, маючи наш гіркий досвід, ті втрати можуть бути дуже суттєвими. А якщо ми заздалегідь про це подбаємо. Тому, е, тому я все ж таки стою на позиціях того, що росіяни змушені будуть так дозовано підходити до питань мобілізації, викручування рук, і навряд чи вони зможуть, так знаєте, оголосити масову мобілізацію, яка одночасно поставить в стрій е, десь мільйона по два мільйона. До речі, навіть російська, російська сторона не розглядає питання збільшення армії до двох з половиною до трьох мільйонів. Так, вони там розглядають питання збільшення на двісті-триста тисяч, ну, але це вкладається, в принципі, в ті параметри, про які ми з вами говорили на сьогоднішній день. Плюс, знаєте, як би там не було, коли я казав, що є мобілізаційний потенціал, ну не мобілізаційний, а потенціал нарощування тридцять тисяч, я спеціально підкреслив, що всі тридцять тисяч не можуть піти на український фронт. Давайте не забувати, що на глобусі світу не є тільки Україна і не є тільки Російська Федерація, є інші напрямки, на які Росії треба зважати. Тому, тому вони так само знаходяться на розтяжці, а вони можуть ризикнути це зробити, нам може бути важко, але ми маємо розуміти наступне. Росія не має можливості зараз в багато разів наростити випуск озброєння і бойової техніки, тому така мобілізація може дати при всій болісності цього процесу, в першу чергу для нас, такий досить відносний ефект, недовготривалий ефект, тому що відсутність техніки противник змушений буде мобілізувати саме піхотними хвилями. Вже на сьогоднішній день, спілкуючись знову-таки з хлопцями, вони кажуть, що ми спостерігали е- атаку у складі одного військовослужбовця. Я ще в двадцять третьому році, десь восени, з подивом читав звіти, коли там казали, противник здійснив атаку силами окремого мотострілецького відділення без підтримки техніки, що викликало в мене на перших порах такий шок, а потім я вже в людей з'ясував, хлопців, що власне відбувалося. Там з того відділення залишається один-двоє, який має там, як ми колись казали, в училищі зашхеритися, щоб його не було видно, і чекати, коли до нього прийдуть там ще хтось. І накопичуватися, накопичуватися, накопичуватися. Зараз вони вийшли на те, що я не кажу, що це відбувається, але є елементи такого, що один іде, намагається сховатися і чекає, коли до нього ще хтось прийде. І саме тому ми бачимо таку, знаєте, болісну тянучку в районі Андріївки, Єлизаветівки, ми бачимо таку болісну тянучку в районі Богатиря і так далі, тому подібне. Тобто, коли ми говоримо про оцінку противника, не слід забувати, що є дві сторони. Вірніше, про бойові дії не слід забувати, що як би складно нам не було, але, як ми казали під час Майдану, котикам так само страшно, коли ми говорили про сили Беркуту і ОМОНу, які знаходилися з тої сторони. Вони так само несуть втрати. Тому це така ситуація складна. Ще раз, жодним чином не подумайте, що я там спрощую ситуацію, нам може бути і буде дуже складно, але вибору іншого у нас немає.